Привіт, мої хороші. Так, сьогодні знову ж таки у нас субота. Пристібнуся. Сьогодні знову ж таки у нас субота. Я зібрався їхати в село, домовився з одним хлопчиною, що приїде, забере там деякі продукти, деякий урожай туди, куди треба, бо тому що нам не потрібно, а реально пропадає. От, і хочу сьогодні поїхати на цвинтар, зробити порядки, бо розумію, що ближчих там 2-3 тижні я не зможу поїхати, а потім задушні дні і не годиться, щоб гроби заростали. Там не критично, але в будь-якому випадку треба прибрати. Заїхав по дорозі знов цей SM Market, купив свіжого хлібчика, купив водички, рукавиці, бо забув вдома. І купив оце от гербіцид від трави перекропити. Теж забув вдома. То, відповідно, прийшлося повторно купляти. Але нічого, там термін придатності великий, то будемо, як то кажуть, мати на майбутнє. Оля з Марком сьогодні пішли до сестрички на день народження в ігрову кімнату. Суто мамочки з дітьми, тому, відповідно, в мене є вільний час. Вдома сидіти, я розумію, що зараз самому робота не береться, хоча роботи багато, теж треба всього прибирати, і на терасі треба туї до пуття довести. Ну, робота самого не береться. Коли двоє щось поговорили, щось зробили, таке, то так. А коли, знаєте, є телевізор, є інтернет, ноутбук і все решта, то ти сідаєш і півдня лежиш на дивані, як тюлень. Тому вирішив все ж таки взяти і зібратися, поїхати в село. Пізніше, десь годині четвертій, має бути Андрій, має заїхати за провізію забрати. Ну, відповідно, в мене буде, виходить, 4 години, щоб прибрати цвинтар, підготувати там то, що треба, і все тому подібне. Тому поки так. Думаю, зараз ще по дорозі заїду, там є таке у нас господарство, яке продає рибу, куплю такого великого коропа, може засмажимо на мангалі, завтра поїдемо до швагра, а ні, то посмажимо на сковорідці, ну там будемо бачити. Не взяв тримача для скла, тому не зможу вам нічого показувати по дорозі. А в руці тримати телефон і кермувати, самі розумієте, то так не годиться. Тому, мої хороші, одне ще, може, заїду по дорозі на ті теплички, подивлюся ще на рослинки. Може, вже почали продавати гарні хризантемки. Мені би на терасу дві хризантемки можна було би купити. Ну, як то кажуть, то вже все, подивимося по ситуації. І їду і говорю. От, а там, як то кажуть, побачимо, що воно з того всього вийде і що з того всього вийде. Так що, якщо буде щось цікаве, то по можливості буду показувати.
Це там, де ті, знаєте, будки. Ну, ви поняли, де, про що я вам розказав. Ну добре, тепер прямуємо в село. Зараз, до речі, таке село, в якому дуже багато таких дрібних фермерів. І бачите, отак от на узбіччя виставляють мішки з картоплею, цибулею, бурячками, яблуками. Ось, бачите, он так от викладають. До речі, треба зупинитися і спитатися ціни, бо деколи бувають дуже хороші ціни, от і гарбузи, все, що не хочеш. Тут деколи і горіхи продають, і моркву, і потім окремі ще господарства продають капусту січену. І таку цілу капусту головками, ну, все, знаєте, те, що вирощують, і вирощують в таких промислових, як то кажуть, варіантах, то люди продають. Ціни інколи такі, як в нас на ринку, інколи дешевше. Знаєте, треба, як то кажуть, уточняти, питатися. Бо деколи це таки вигідно купити ось тут, просто в селі, в людей. Знаєте, як то кажуть, домашні, хоча на продаж, звісно, що вони там підкроплюють і дають всякі там різні добрива, но тим не менше, в магазині купляємо не кращий товар, але ціна тут переважно краща. Це ще знаєте, що я такий, що поки не об'їду всі сільські магазини по дорозі, всі господарства, і рибні, і, знаєте, і овочеві, то я не успокоюся. Тому біда. Просто зі мною біда. Але, як то кажуть, мені цікаво, ціни чудові, продукти хороші, тому чому не купити? Зараз поїдемо в сусіднє село, там є рибне господарство, і хочу заїхати таки купити великого коропа, такого, знаєте, на кілограм 2, такого м'ясистого. Ну, якщо заїду, то я таки вам зайду і покажу. Вон, дивіться, мішками продають цукор. Нема ціни. От будівельні матеріали. До речі, по селах таких, знаєте, дрібних теж є такі непогані магазинчики. Ціни ви самі розумієте, що вони завжди кращі. Теж окультурили села, стоять ці. В кожному селі є церква, за якою доглядають. Зараз пішохідні переходи, світлофори, всі, бачите, на сонячних батареях. От. Ну і, напевно, років два тому тут зробили теж непогану дорогу. Як непогано, гарну дорогу, нову дорогу. Тому їхати дуже, дуже комфортно. Ось тут село Плотиче. Ну, я вам часто показував. Тут зараз в кущі, звичайно, що не видно. От там он дуже величезне таке от господарство рибне. Багато-багато різних, знаєте, є ставів. І виловлюють в промисловому рівні виловлюють рибу. А в кінці цього села є такі невеличкі магазинчики, де цю рибу продають.
Вон, бачите, жива риба. Зараз ми подивимося, що тут є таке велике. Коропи.
Коропи, так.
Ага. А раки по чому, скажіть?
Ні, та раки вже продані.
Все, вже нема.
Ага. Ні, раки є, але зараз має приїхати клієнт за ним.
Поняв. То дайте мені такого одного коропа великого.
Даю.
А по чому короп?
По 120 гривень.
120 гривень короп. Такий от великий, живий, бачите. І є раки. Але скаже, що клієнт зараз має приїхати і має забрати. Бачите.
400 гривень.
Добре. Раки по 400 гривень. Такий великий короп.
А що ви так що фотографуєте?
Отакий це великий короп, гарний, живий.
До якого каналу?
200 гривень. Мої хороші, випросив я 10 раків, раки 400 гривень, але таких от зараз візьму таких гарних великих куплю. Купив я таких от раків, дивіться. Продали мені, супер. Купив такого великого коропа на 200 гривень і раків на 280 гривень. Сказав, що раки вже продані, клієнт вже до них їде, доїжджає, нікому не віддавати. Але їх там трошки багато було. Я кажу, давайте мені хоч пару штучок, кажу, може 15, щоб... Коротше, домовилися, продали мені теж раки, так що теж сьогодні будемо готувати раки. Я, напевно, ще як був студентом, певно, і в школі, колись тато мій виловлював раків, то я тоді ще їх їв, а 100 років не їв. Так що будемо сьогодні, як то кажуть, мати лігуміни. Таки доїжджаю зараз до тих теплиць і вирішив, що таки заїду. Заїду, подивлюся. На рахунок пального, значить, що в нас? Дизпаливо 53,80, А95 55,50. Газ 24,90. От, так що ми вже майже приїхали. Ось тут з правої сторони буквально пару метрів і будуть оці тепличне господарство. Так що їдемо таке, думаю, як-не-як вже поруч проїжджаємо. Швиденько, думаю, бодай би 5 хвилин та й пробіжусь, подивлюся, що там є. Хтось повішав якийсь дзвіночок на якусь могилу і так дзеленькочить. Добрався я вже до села, біжу швиденько, пройдуся по могилах. Першим ділом, якщо є якийсь бур'янець, то я візьму його, повириваю. От, а тоді вже поїду в село, подивлюся по ситуації, візьму, може, оцю штуку розведу і просто приїду і перекроплю. Ми доглядаємо за могилами, ну, часто, весною, раз, деколи навіть два, літом, раз чи два, ну і осінню. Ось мій дідусь і моя бабуся, як бачите.
Могила не є дуже, знаєте, такою занедбаною. Ну, але он повибивався де-не-де бур'ян, тому що він має бути? Не має бути цього бур'яна. Тому зараз я візьму швиденько, он тут на кутику, бачите, теж поросло. Взяв рукавиці, зараз все повибираю, повибираю. Якщо щось не зможу вибрати руками, то поїду за сапкою, візьму сапкою і просапаю. Тут окроплювалося весь час, але все одно дощі йдуть і воно весь час росте. Ну і знову ж таки треба взяти трошки водички і теж помити. То я зараз повириваю траву, а тоді поїду за водичкою і засапою, і довибираю те, що лишиться.